Мир вам! Я не випадково вибрав це вітання, тому що це вітання самого Спасителя Ісуса Христа, з яким Він звертався до людей. І сьогоднішня тема мого з вами спілкування – це є конфлікти. Ми живемо в світі, де на кожному кроці вони існують. Ми живемо в сім'ях, в родинах, де теж вони мають місце. Ми не повинні цього обходити, тому що Слово Боже про них говорить. І сьогодні я хотів би разом з вами пороздумувати не як в них входити, а як виходити з цих конфліктів. Народна мудрість говорить, що розумна людина знає, як вийти з конфлікту, а мудра людина, вона знає, як не вступити в конфлікт. В Слові Божому є дуже цікава історія, яку я люблю читати. Це Дії святих апостолів. Прочитаємо 5 розділ з 38 по 39 вірш. Дії святих апостолів, 5 розділ, з 38 вірша по 39. І тепер кажу вам, відступіться від цих людей і занехайте їх. Бо коли від людей оця рада чи справа ця буде, розпадеться вона. А коли те від Бога, то того зруйнувати не зможете, щоб випадком не стати і вам богоборцями. І послухалися ради Його. Я думаю, хто читає Слово Боже, ви добре знаєте цю історію, коли перші віруючі майбутні апостоли почали розносити Слово Боже по землі, старшини церковні, старшини юдейські привели їх на Синедріон і хотіли засудити. В Слові Божому навіть написано, як зачули ж це, запалилися гнів вони та й радилися, як їм смерть заподіяти. Це був не просто конфлікт, а конфлікт, який міг закінчитися смертю цих, що проповідували науку Христову. І ми бачимо, коли дійшла справа до Синедріону, встав в Синедріоні один фарисей, Гамаліїл на імення, учитель закону, поважаний від усього народу, та й звелів на часинку апостолів вивести. Був дуже мудрий чоловік, про нього написано, що сам майбутній апостол Павло вчився в нього, ще Савл, і промовив до них, до Синедріону: «Мужі ізраїльські, поміркуйте собі про людей цих, що з ними робити ви маєте. Бо перед цими днями повстав був Тевда та й сказав, що великий він хтось, і до нього пристало з 400 люду. Він забитий, а всі ті, хто слухав його, розпорошились та обернулись в ніщо. Після цього повстав під час перепису галілеянин Юда, та й багато людей потягнув за собою. Загинув і він, а всі ті, хто слухав його, розпорошились.
Після цих двох історій він говорить, що робити з апостолами, що робити з їхнім вченням. І написано в Слові Божому, коли він це сказав, послухалися ради або поради його всі, хто був там присутній. Чоловік був достатньо вчений, чоловік був розумний, але разом з тим він був мудрий. Тому що він сказав: відступіться від тих людей і занехайте їх. Відступіться, і час вирішить, хто вони такі. Якщо це від людей, то воно забудеться. Якщо це від людей, Ісуса Христа розп'яли і розбіжаться учні Його. Але якщо Він говорить це від Бога, щоб нам часом не стати богоборцями, і ті, що були там, я знаю, що вони знали Слово Боже, що вони боялися Бога, вони ще не пізнали Його, але написано, послухалися ради Його. В Слові Божому і в нашому житті дуже часто стаються ці ситуації, і ми бачимо, як вони вирішувалися тоді, як вони вирішуються сьогодні. Недавно читав інтерв'ю з одним бувшим офіцером, який свого часу чергував на пункті стратегічних озброєнь Радянського Союзу, і комп'ютер видав, що почалася ядерна атака, що Америка підняла свої ракети і вони летять вже в сторону Радянського Союзу. По інструкції він мав зробити відповідний крок і підняти радянські ракети. Але він був сам розробником цієї системи, і це була людина, яка знала, дуже добре знала, чим це може закінчитись. Він засумнівався в своїй техніці і не прийняв вчасно цього рішення. Пізніше, коли проаналізувавши всі ці дії, він побачив, що він був правий, але якщо б він це виконав, якщо б він це зробив, не мільйони, а мільярди людей могли загинути. Остання війна, яка сталася на землі, Друга вітчизняна, вона забрала по різним оцінкам біля 30 мільйонів людей. Уявіть собі, скільки людських життів, людських душ потягнув цей конфлікт, який не був вирішений. Слова Ісуса Христа, вітання Його «Мир вам» не торкнулося сердець тих людей, які розпочали цей конфлікт. Він закінчився пролиттям дуже величезної кількості крові, смерті людей, ні в чому не повинних, але це було тим наслідком того, що люди не слухають Слова Божого. В Слові Божому написані слова, які в Писанні апостол Яків пише, що людина повинна швидка послухати, забарна говорити і повільна на гнів. Ця порада, вона була Добрим засобом для того, щоб багато конфліктів в наших сім'ях, в країні, між країнами не виникло, якби людина була швидка послухати, забарна говорити і повільна на гнів. Але я знаю, що кожний конфлікт виникає тоді, коли порушуються права однієї із сторін. Коли людська гордість підказує, тобі сказали те, що ти не повинен промовчати. З тобою зробили те, що ти не повинен мовчати. І коли людина починає на зло віддавати злом, на гостре слово віддавати таким же, виникають конфлікти. Конфлікти виникають в сім'ях, коли не збуваються якісь очікування. Конфлікти виникають тоді, коли ображають людину, ображає одна одну. Конфлікти виникають тоді, коли людина хоче якоїсь влади, хоче взяти все під свій контроль, а хтось інший противиться. І Слово Боже говорить, гніваючись, не грішіть, і нехай сонце не заходить у гніві вашому. Слово Боже навчає не просто, щоб ми не гнівались, але гніваючись, не грішіть, і нехай сонце не заходить у гніві вашому. Задаючи собі питання, коли ми можемо гніватися, коли ми можемо проявляти таку реакцію на дію, як гнів, в Слові Божому знаходимо, дивлячись на життя Ісуса Христа. Не дуже часто ми можемо знайти, і дуже мало є таких місць, написано, що люди Божі, мужі Божі гнівались, і Ісус в тому числі. Він побачив, що з дому Божого зробили дім розбійників. Тобто був прецедент, коли в Божому храмі проводилась бізнесова діяльність. Божий храм використовувався не за призначенням, в Божому храмі був присутній гріх. І реакція Ісуса Христа на це була відповідна. Слово Боже говорить, гніваючись, не грішіть. Сьогодні ми теж можемо проявляти гнів. І читаючи в Слові Божому про апостола Павла, досліджуючи його, написано, що в ньому кипів його дух. Пам'ятаєте коли? Коли він бачив служіння Божого народу іншим богам, бовванам, і його дух кипів. Його дух кипів, тому що він бачив, що гріх війшов в цей світ, і що багато людей залишили Бога і поклоняються гріху, поклоняються цим рукотворним богам. Написано, кипів його дух. Я думаю, навіть слово таке, як гнів, його було мало для цього опису його стану, і Дух Святий написав, дух Павла кипів.
Для того, щоб, живучи в цьому світі, не піддаватись на конфлікти, не піддаватись на провокації, які дуже часто нас оточують, Ісус Христос залишив ці слова. Він говорив: мир вам! Він не бажав нам доброго майбутнього, не бажав матеріальних статків, але Він вітався і казав: мир вам! Уявіть собі, що би було з нами, якби ми не мали миру сьогодні один із одним. Уявіть собі, чи ми могли прийти на це місце, маючи мир душі, якщо ми не мали миру один із одним. В Слові Божому, в Євангелії від Матвія описаний один випадок, де євангелист каже, що людина, яка йде до Бога, несе йому жертву, вона повинна вернутися насамперед до свого ближнього, помиритися з ним, а тоді йти до Бога приносити жертву. Це говорить про те, що коли ми не маємо миру один із одним, ми не можемо мати миру з Богом. Коли людина не має миру своїм ближнім, вона не може мати миру з Богом. Я думаю, кожен із присутніх тут добре знає, що чекає людину, яка не має миру з Богом. Людина, яка не має миру з Богом, вона не має майбутнього з Богом, вона не має миру своїй душі, і та людина не має вічного життя. Мир з Богом він неможливий, коли людина не має миру з людиною. В сімейному житті, в наших працях, в житті суспільства, в житті країни конфлікти відбуваються, і ми будемо кривити душею, якщо скажемо, що це не так. Сьогодні разом з вами на основі Слова Божого я хотів би зосередити увагу на методах вирішення конфліктів. Як ми можемо примиритися один із одним, як ми можемо знайти ту дорогу, яка веде до миру з Богом. В Слові Божому шукаємо, знаходимо декілька кроків, як ми повинні шукати миру один із одним, як ми повинні вирішувати конфлікти і як ми повинні жити в суспільстві один із одним, в церкві, в наших сім'ях. <clears throat> Насамперед я хотів би нагадати, що для вирішення кожного конфлікту ми повинні мати бажання. Повинні мати бажання і волю для цього, щоб знайти мир. В Слові Божому читаємо в Писанні до Якова, в 3 розділі, 17 і 18 віршах, читаємо таку річ, як мудрість. Мудрість зверху. І написано, що плід правди сіється творцями миру. Творці миру, вони сіють плід правди, а плід правди – це є плід духа. В Слові Божому читаємо, що блаженні миротворці, бо вони що? Синами Божими стануть. Синами Божими стати, якщо ми не є миротворці, практично неможливо. Але блаженні миротворці, тому що вони синами Божими стануть.
Вирішуючи конфлікти, вирішуючи питання один із одним, ми насамперед повинні зосереджуватися не на особі один одного, чи це в сім'ї, чи це в інших відносинах, але повинні зосередитися на самій проблемі. Коли ми будемо вирішувати конфлікти і говорити до нашого опонента, що ти не такий, ти в тому не такий, ти в тому не такий, можна спрогнозувати слідуючий крок. Він скаже, що і ми не такі. Але коли ми маємо бажання вирішити, ми підходимо і кажемо: я бачу проблему в цьому і в цьому. Я бачу, що в нас немає миру, і я хотів би, щоб цей мир був, тому що якщо не буде миру з нами, ми не будемо мати миру з Богом. Слово Боже говорить про це, як ми повинні робити, і іншого виходу з цієї ситуації немає. Слово Боже говорить ще про один метод вирішення конфлікту і один крок, про який ми повинні пам'ятати. Якщо ми перебуваємо в немирі або в конфлікті з кимось, і ми починаємо докоряти, і, здається, навіть говоримо правильно, але не в мирі, не в любові, ми ніколи цього конфлікту не вирішимо. Апостол Павло в післанні до Галат в 6 розділі і в першому вірші пише, що ми повинні виправляти один одного духом лагідності. Виправляти один одного духом лагідності. Якщо з цього місця чи в розмові з кимось я скажу, що ви робите не так, не так, не так, ти грішник, що тебе чекає, куди ти йдеш, я знаю, що людина буде мати страх. Вона буде навіть боятися підійти інший раз запитати, як вийти з конфлікту чи як знайти мир. Але Слово Боже навчає, як ми повинні виправляти один одного. В Післанні до Ефесян, 4 розділі, 15 вірші апостол Павло пише, що були правдомовні, не просто правдомовні, а правдомовні в любові. Навіть правду можна сказати так, що правдою можна і вбити людину. Але навіть говорячи правду, ми повинні говорити її в любові. В нашій народній мудрості є такий вираз, що правда очі колить. Правдою можна виколоти очі, можна навіть людину вбити фізично, але Слово Боже говорить: будьте правдомовні в любові. В першому післанні апостол Петро в 3 розділі і в 8 вірші пише: будьте спочутливі, братолюбні, милосердні і лагідні. Будьте такі для того, щоб мати відносини один із одним. Будьте такі для того, щоб вирішити конфлікти. Будьте такі для того, щоб мати мир один із одним. Ще одна річ, без якої неможливо вирішити ні одного конфлікту, це є прощення. Сьогодні в ваших бюлетенях ви можете прочитати більше про проблему прощення, як ми повинні до цього підходити, що ми повинні робити, щоб мати мир один із одним. І без прощення Ні одного миру знайти не можна. Якщо буде дві сторони просити про прощення один в одного, це найкращий вихід із конфлікту. Але коли навіть одна сторона просить, вона знайде цього миру, тому що вона прощає. Ми повинні прощати, тому що в нашій молитві, яку залишив нам Спаситель Ісус Христос, в молитві «Отче наш» ми молимося. І прости нам, як і ми прощаємо винуватцям нашим. В Слові Божому говориться, що ми повинні прощати, як і Христос простив. В Післанні до Ефесян, 4 розділі апостол Павло пише. Прощати повинен той, просити прощення повинен той, хто когось образив. Але не завжди так буває. Шукає миру, шукає вирішення конфлікту той, хто має більше мудрості, хто має більше страху Божого, і він його знайде. Тому що Слово Боже говорить, блаженні миротворці, вони синами Божими стануть. Слово Боже говорить, що ми повинні, коли просимо прощення один в одного, ми повинні не просто сказати прости, прости за все, як часом ми чуємо в молитвах, але ми повинні просити конкретно. Кожний із нас найкраще знає наші провини власні. І коли ми просимо, Боже, прости мене за все, можливо, я щось просив, ми кривимо душею. Коли ми стоїмо один перед одним і просимо, слухай, може я чимось завинив, ми дуже добре знаємо, чим ми завинили. І коли ми просимо так в загальному, цього прощення ми можемо не отримати. Людина так само скаже, ну добре, якщо ти так говориш, то я тобі прошу, але ми добре знаємо наші вчинки. І коли ми приходимо один і до одного і кажемо, брат чи сестро, я завинив тому і тому, ти знаєш, воно мене болить, я шкодую за цей вчинок, і я тебе прошу прости. Приємно буде одній і іншій стороні. І хто таке робив, ви відчуєте це раптове полегшення. Дуже багато вартує мир в серці. Коли немає миру в серці, людина не шукає чогось приємного, якогось задоволення, але вона шукає для того, щоб примиритися насамперед з Богом. Ми не можемо мати миру з Богом, коли не маємо миру один із одним. І якщо нас вже нічого не болить, така людина, кажуть, вона є тою, яка не має совісті. Але совість, вона є в кожній людині. Тому що це є Божа зернина кожній людині. І ті люди, які не знали Мойсеєвого закону, які не мали Євангелія, в Слові Божому написано, що вони будуть судимі, буде Бог їх судити за совістю. Тому що совість людині дається для того, щоб вона відчувала, добре чи недобре вона робить. Прощення включає в себе те, що ми повинні визнавати. Повинні визнавати, що ми були неправі. Повинні показати, що ми за цим жалкуємо.
Що ми не хочемо, щоб це більше повторилося, і повинні попросити прощення в тої сторони, яку ми образили. І в Слові Божому написано, що ми повинні прощати, якщо нас просять про те. Повинні прощати, щоб і Отець Небесний простив нам прогріхи наші. І якщо не простите, пише євангелист Марко в 11 розділі 25 і 26 вірші, написано дуже чіткі слова, які зобов'язують нас прощати, коли до нас звертаються і просять, щоб ми простили. Якщо не простите, то і Отець Небесний не простить вам, якщо ми не простимо винуватцям нашим. Нам дуже важко часом прощати, тому що ми знаємо, що нас образили і образили дуже сильно. Але Слово Боже говорить, коли не простите, то і Отець Небесний не простить вам. Важко було простити і найважче було простити все одній людині. Людину, яку розп'яли на Голгофі, людину, смерть якої ми згадуємо на цьому місці, людину, яка названа Богом і вона ним є, Богом, який прийшов в цей світ в тілі людини і якому були присутні всі переживання, скорботи і хвороби, як і нам. Але Він простив. Він бачив величезні гріхи людей. Він бачив те, що ходячи, проповідуючи, чинячи чуда, люди йшли за ним, і навіть написано, коли ми його не зупинимо, говорили первосвященики, весь народ піде за ним, вони боялися. Здається, весь народ, якщо піде за ним, вважали його царем майбутнім, як можна було йому не вірити? Але пройшло небагато часу, і ті люди, які славили Ісуса Христа, які стелили йому дорогу вітям, які кричали «Осана сину Давидову», називали його царем, вони розп'яли його. Його зрадив не один десяток, не одна тисяча, а зрадили на сьогоднішній день мільярди людей, зрадили твориво Боже. Вони не шукали миру. Вони знайшли свою дорогу, і сьогодні багато людей йдуть цією широкою дорогою. Але Слово Боже говорить, шукайте миру, женіться за ним. Не просто шукати, знайшов добре, не знайшов, ну і нехай. Але Слово Боже, шукайте миру, навчає кожного із нас, женіться за ним. Тому що від того, наскільки ми будемо мати мир один із одним, залежать наші стосунки з Богом. Неможливо мати миру з Богом, якщо ми не маємо миру своїм ближнім, говорить Слово Боже. Ми повинні прощати, і прощення – це є початок відносин, відновлення відносин не тільки один із одним, а початок відновлення відносин з Богом. Слово Боже говорить, що не просто ми повинні прощати і забути, але Слово Боже говорить навіть про більше.
В першому післанні апостол Петро в 3 розділі з 9 по 12 вірш, дослідите це вдома, будете мати більше часу, пише про таку річ, не просто ми повинні не платити злом за зло, прощати, а написано: благословляйте один одного, бо на це вас покликано. Якщо простити нам легше, дуже важко благословити. Але Слово Боже говорить: благословляйте навіть ворогів ваших. Це не вкладається в людський розум, але в Божий розум це вкладається. І Бог дає таку мудрість людині, якщо вона почне благословляти не тільки своїх ближніх, а своїх ворогів, це є вершина досконалості. Якщо ми не можемо цього зробити, ми ще є недосконалими. Якщо ми не можемо цього зробити, нам ще і ще потрібно наповнятися Духом Святим, дивитися на нашого Спасителя Ісуса Христа, тому що Він не тільки простив, але Він і благословив. Боже, прости їх, бо не знають, що роблять. Сьогодні ми добре знаємо, що ми робимо, і Слово Боже навчає не платити злом за зло, а благословляти, бо на це вас покликано, пише апостол Петро, щоб ви вспадкували благословіння. Такий, здається, невеличкий додаток. Благословляйте, бо на це вас покликано. Тому що є ми народ вибраний, люд власності Божої, священство царське, і ми повинні це робити. Ми повинні благословляти своїх дружин, своїх дітей, своїх батьків, говорить Слово Боже, благословляти ворогів, бо на це вас покликано. На це Бог покликав кожного із нас. Але слідуючі слова, які написані, щоб ви вспадкували благословіння. Це є умова спадкування благословінь Божих. Ми можемо бути благословені людьми, але найбільше благословіння – це бути благословенним Богом. Якщо людина благословена Богом, вона благословення отримала в повній повноті. Якщо людина благословена Богом, ні одні людські прокляття чи заздрість вони не будуть мати сили. Слово Боже говорить: благословляйте один одного, бо на це вас покликано. І говорить ще про одну умову, щоб ви вспадкували благословіння. Щоб ви вспадкували благословіння. Бог благословінь сьогодні приготовив кожному із нас, приготовив дуже багато. І сьогодні Він говорить, що ви вспадкували благословіння, благословляйте один одного. В Слові Божому читаємо, що наш Бог, Він є Богом чого? Він є Богом миру. Наш Бог є Богом миру.
Він дарував мир людині з Богом. Людина була створена самим Богом, вона перебувала в Божій присутності, але лукавий звів людину, і не стало цього миру між людиною і Богом. Але написано, що Бог так полюбив цей світ, полюбив своє твориво, що Він віддав свого Сина однородженого для того, щоб кожний, хто вірив в нього, не загинув, а мав життя вічне. Мав життя вічне через віру. Мав цей мир з Богом, який був втрачений. Відновити мир з Богом інакше, як через віру, не можна. І Слово Боже говорить про це, що немає іншого імення під небом, яким би могла спастися людина. Ісус Христос сказав такі слова, які ще раз підтверджують цю істину. «Я дорога і правда і життя. І до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Це говорить, що мир з Богом можна мати тільки через нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми повинні шукати миру один із одним. Ми повинні не просто шукати, а гнатися за ним, написано в Слові Божому. Ми повинні шукати миру один із одним, тому що Слово Боже говорить: блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть, синами і дочками. Немає таких на сьогодні людей, я вірю, і на цьому місці, які б не хотіли бути наслідниками Божими, які б не хотіли б стати синами або дочками Божими. Слово Боже говорить, що мир з Богом, він можливий тільки через нашу віру в Спасителя нашого Ісуса Христа. Тож нехай Бог кожному із нас дасть мудрості, мудрості згори, що ми були миротворцями, що ми шукали миру, що ми шукали миру втраченого, можливо, з нашими братами чи сестрами, шукали миру з нашими дружинами, з нашими чоловіками, чи з нашими батьками, чи з дітьми. Ми повинні шукати цього миру, бо інакше ми не станемо синами Божими. Хай Бог дасть духовної сили кожному з присутніх мати цей мир Божий в собі, проявляти до ближніх, проявляти любов і, маючи мир з Богом, мати впевненість в спасінні наших душ. Будемо молитися і дякувати Богові за той шлях, який Він дарував для того, щоб ми мали мир з Богом через віру в нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Помолимось.